Всім привіт! Я, я сьогодні без наушників, тому трошки присіла в пшеничку, щоб краще було чутне. А, сьогодні у нас чотирнадцяте травня. Рівно десять днів тому вносилися на пшеницю фунгіциди, гербіциди і добрива. І от я дуже довго чекала, щоб приїхати подивитися. А, ну, результат це буде важко сказати, що тут якийсь буде результат такий явний, типу як там після гербіцида на соняшник чи на кукурудзу якось прімою чи гліфосатом на сою. Ну, все-таки було цікаво, бо вносились дві, два різних фунгіциди, вносилась частинка з карбамідом, частинка без, і на один проход взагалі лишили, нічого не вносили. Ну, так сказати, дослід буде. Чи працює воно взагалі, як воно працює і так далі. Тому зараз переверну камеру, покажу, що, що зараз, яка картина. Ну, я чекала, що вона не буде стояти яскраво, точніше темно-зелена і вся супер-пупер класна, бо прозівали всі, що можна, фази внесення. Але все-таки непогано. Зараз переверну камеру, покажу. Так, зайшла з одного краю, де вносився брандер. Це слід трактора. Так. І такий маємо результат. У мене є фото-відео з попереднього, перед внесенням, точніше. Я з'єднаю ці фото, щоб подивитися, чи ширилась хвороба далі, чи ні. Так, і те, що ми дуже довго зважували за і проти, чи вносить конвой. Ну, от, будь ласка, грицики. Вони тут майоріли добряче. Ну, вівсюг йому, як солов'ю, все одно, а от грицики придавило. Так особо тут бур'яна якогось злісного не було, бо пшениця попала. Так, на цій частинці у нас був брандер. Он аж там, аж там видніється, там був Фіделіс. Зараз я переїду туди, але тут знайшла пасажирів. Ось. Та-дам! І он ще вже атакують нехороші.
В принципі, все добре. Мені подобається. Зараз переїду на ту частинку, де був Фіделіс. Подивимося, як там. Це та, де з Фіделісом. Зараз я покажу, що там. Тут у нас пар. Ну, як багато хто каже, єрунда. Буде механічна обробка невдовзі там. З одним полем закінчимо і буде тут. Так. Ну, а це частинка пшенички, де був внесений конвой, е, Гумілайт і Фіделіс. Но умови не рівні з тою пшеницею, тому що ця посіяна по ячменеві, а та по пару. Ну, і того різниця дуже і дуже помітна. Зараз зайду в серединку і опустимося. О. Угу. Ну, непогано. Я думала, буде хуже. Ну, все добре. Добре, що внесли конвой, бо бур'яни тільки-тільки починалися. І якби не внесли, то тут все було б в свіріпі. Ну, один нехороший є, з яким важко справитися. Всі його знають. Вівсюг. А в нас його під посадкою, ну, повно. Будемо обкосювати. Так що, отакі справи. Далі будемо спостерігати, це ж всього десять днів пройшло. Тому отакий результат маємо.